Вітаю, друзі! Сьогодні в мене на задньому плані, бачите, вон вони, пальми, океан, залив. Зараз у нас 8 ранку, яскраве сонце, кайфно, тепло, гарно. Ми тут з родиною вирішили на пару днів злітати у Ванкувер, відпочити трошки у Ванкувері, подивитися на океан, понюхати океан. І уявляєте, <laughs> навіть сьогодні я отримав імейл від українця, де людина запитує, як ще можна потрапити в Канаду, як отримати візу, щоб приїхати в Канаду. Тобто багато людей, я багато отримую таких імейлів, до речі, так, та і в коментарях також люди пишуть, що вони шукають можливості потрапити в Канаду. Чомусь українці не подались по програмі CUAET, коли візи видавали легко, швидко, безкоштовно, і зараз шукають можливості, як отримати візу, щоб приїхати в Канаду. Хочу вам нагадати, що до остаточного припинення програми CUAET залишилось менше ніж 3 тижні. Через 3 тижні навіть українці, у яких є візи по програмі CUAET, не зможуть вже спокійно приїхати в Канаду, отримати тут Open Work Permit і почати тут працювати і жити. Так? Тобто це буде через менше ніж через 3 тижні. І у людей, у яких є на руках візи по програмі CUAET, ще є цей час для того, щоб приїхати. Зразу хочу сказати, що я отримую різну інформацію від українців. Комусь все ще видають, багато українців все ще отримують Open Work Permit прямо на кордоні, коли влітають в Канаду. Але є випадки, коли українцям не дають так Open Work Permit вже на кордоні. І в такому випадку треба подаватися, вже знаходячись тут, подаватися онлайн і чекати на нього. Тобто це такі моменти також є. Але я хочу вам сказати, що я впевнений, що через 3 тижні, так, коли припиниться програма CUAET, <laughs> багато українців почнуть шукати можливість, як же приїхати в Канаду і отримати цей Open Work Permit. Тому не гайте, не гайте, не марнуйте час. Якщо у вас є віза по програмі CUAET і ви все ще хочете їхати в Канаду, все ще плануєте переїжджати в Канаду, це треба робити зараз, так, щоб не втратити цю можливість отримати Open Work Permit. До речі, українцям продовжують Open Work Permit також на різний термін, але продовжують. І у людей є можливість тут затримуватись в Канаді, працювати трошки без нервовості, так, стосовно того, а що ж потім, коли закінчиться Віза. Наступне питання, яке часто отримую: а чи варто все ще приїхати в Канаду українцям? І тут я завжди відповідаю, це треба вирішувати тільки вам. Так, ніхто вам не зможе дати 100% відповідь, чи варто вам, конкретно вам, конкретній людині їхати в Канаду зараз. Я від себе можу сказати, з того, що я наблюдаю, так, з того, що я бачу, що відбувається з українцями тут в Канаді. Якщо у вас є англійська мова нормальна, більш-менш нормальна, не просто ви там розумієте mother-father, так, а у вас є нормальна англійська мова, то їхати в Канаду варто. Все ще варто їхати в Канаду. Да, в Канаді зараз не так все гарно з пошуком роботи, так, але люди знаходять роботу, працюють. Да, є певні моменти, певні труднощі там з орендою житла, але ніхто на вулиці не живе. Так? Знімають українці житло, і все в них нормально. Немає такого відношення зараз до українців, як було воно на початку, але до українців досить рівне відношення. Ну, принаймні, ніхто тут на українців косо не дивиться, не каже, що їжджай до себе додому чи ще щось таке. Так, українці в Канаді рівні серед рівних. Якщо немає англійської мови, то я можу сказати таке, що вам треба готуватись до дуже-дуже низького рівня життя в Канаді, до дуже важкої праці, до багатьох стресів. І це також правда. Готові ви проходити через такий досвід, це вже вирішувати треба вам. Ніхто замість вас цього не зможе вирішити. Але те, що буде дуже важко, це так воно і буде. Від себе хочу сказати, що якщо б у мене на сьогоднішній день, наприклад, не було англійської мови, і я був би, ну, як пересічний українець зараз би вирішував, що ж мені робити, то, напевно, я би не поїхав би до Канади, і, скоріше за все, я би обрав би якусь країну Європейського Союзу. Це те, що зробив би я. Що зробите ви, це вирішувати конкретно вам. Друзі, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Так? Звісно, підсумки цієї програми ми з вами підіб'ємо, коли програма закінчиться. У мене є багато інформації, я спілкуюсь з багатьма українцями, і я вам надам багато інформації щодо того, як пройшла ця програма, чи вона пройшла так, як уряд Канади її очікував. Я думаю, що так, приблизно плюс-мінус так, як очікував це уряд Канади. Так вона і відбулась. Тобто підсумки цієї програми ми з вами підіб'ємо через 3 тижні, так, коли програма закінчиться.
А зараз все залежить тільки від вас, так? І тільки від вас залежить, а чи спрацює ця програма конкретно для вас, конкретно для вашої родини. Не взагалі для українців, не взагалі там для якогось там чогось там великого чи могучого, так? А конкретно для вас, для вашої родини. У вас все ще є шанс приїхати в Канаду. Цей шанс, це вікно можливостей зачиниться вже менше ніж через 3 тижні, і після цього українцям буде надзвичайно важко потрапити в Канаду. Я в цьому впевнений. Тобто, після того, як зачиниться це вікно можливостей, українцям в Канаду буде потрапити важче, ніж навіть як це було до війни. А до війни, я хочу вам нагадати, тільки 30% українців від всіх українців, хто подавався на візу, отримували візу. Так, 70% це були відмови. Тобто було дуже-дуже важко потрапити в Канаду. Зараз буде ще важче. Отже, думайте, вирішуйте, не забувайте ставити, будь ласка, вподобайки відео, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал. Напишіть мені в коментарях, чи ви плануєте приїхати в Канаду, скористатись цим випадком ще, чи ви вже для себе вирішили, що ні, Канада не для вас. Чи хочете ви залишитися в Канаді, чи ні? Чи ви вже отримали постійне резидентство Канади, чи подались на постійне резидентство в Канаді? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!